Вони мають таку можливість зателефонувати комусь, вільно пересуватися.
Та може
От зараз щось ніхто не може вийти з офісу.
И не зайти.
І не
Вони нас, точніше, ми їм пропонували, що якщо вони мають бажання, вони можуть вийти.
Ребята, ну, Нема питань. Значить, ви свою роботу знаєте, ви, значить, вважаєте, що ви зробили все як слід. Це вже оціночні поняття, будемо так говорити.
Оценка потом.
Діло в тому, що на даний час, коли ми були, там ситуація була така. Ми тут 3 години, якби теж ну, стояти під дверима.
А на що тут 3 години? Вам треба встановити, чи порушуються права громадян, і все.
Ну, поки будуть вестися слідчі
Ну, слідча дія відповідно до кримінально-процесуального кодексу.
Я розумію, але річ у тому, що не можуть бути люди, працівники, заручниками.
Дело всё в том, что в этой ситуации там есть слідчі, правильно? Есть оперативные работники, которые непосредственно оперативные работники проводят обыск в присутствии следователя. Следователь после проведения этого, ну, допустим, обыска, там идет только лишь потом идет оформляют, правильно, протокол пишет. Но после этого могут и опрашивать людей. Именно так, как свидетелей допрашивать. А каждый из свидетелей имеет право на правовую допомогу. Вот в чем весь вопрос, да.
Має право, має право не відмовитися давати показання проти себе.
А вот как им, вот скажет человек, я хочу право, я хочу адвоката.
Вони про це знають чи ні?
Люди про це не знають.
А как?
Я, наприклад, був зараз на театральній, я у людей питаю, вам роз'яснили ваші права?
Если у них нет ни телефона,
Вони кажуть, ні. А ви знаєте, що це таке стаття 59 Конституції? Ні, не знаємо. А я поясню, що це право на правову допомогу. Кожен громадянин України має право на правову допомогу. Вам роз'яснили? Ні. А ви бажаєте? Да.
Не дали можливість навіть скласти пояснення юридичної сторони людини.
Да. Людина пише в кінці, значить, протоколу пояснення. Я не знаю, як Я хочу скористатися правовою допомогою.
Зауваження.
Я там адвокат, мене не пускають, цим людям нічого не роз'яснюють. Я знову ж кажу, що ці поняття, вони всі оціночні і по великому рахунку.
В принципі, ці люди, які проводять перевірку, мають по законодавству перед проведенням опитування чи відбирання пояснень доводити права громадян згідно статті 63, 59.
Вони ж нічого не роз'яснили.
Нет, правильно, они имеют право. Однако вы, либо мы, стоящие здесь, знаем о том, действительно это было или не действительно.
Ну, ладно.
Ну да.
Коли закінчаться слідчі дії, ви можете запитати своїх співробітників і відповідно до цього подавати клопотання на перевірку даної групи, яка проводить слідчі дії, на доцільність їхніх дій, як вони проводили, чи правомірно, чи неправомірно.
Ні, ну, хлопці, дивіться.